Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. <clears throat> Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні четверг у нас. Я сходила по ділам, зараз вам все покажу, розкажу. Отака у нас погода. Ви знаєте, непогана, сонячна, але після першої обіцяли дощ. Ну, це непонятно, чи він буде, чи він не буде. Бачите, небо синє таке красиве. Ой, як лице чиєсь, бачите, лице таке прямо, вроде дитинка, манюнька таке личико. От, але трошки такі хмарки є. От. Ну і що я? Де я була? Ну, зранку, як я завжди ж іду в свій магазин, подивитися, що там є. І сьогодні ось була полуни... Ой, ну, полуничка, черничка, бачите, по вісім центів. Манюнькі, сто тридцять грам. сто тридцять грам тут у цій коробочці. Оце хороша така. Тоді поїхала в центр, до там, де наші дівчата збираються. Дуже мало людей було, бо там уже об'ява, що вони з першого сьомого підуть на канікули. Ну і дівчата наші, хто вже курси позакінчував, уже, може, поїхали десь на відпочинок. Ось Натка моєї Тонечки, донька теж собирається їхати у Болгарію на відпочинок. Так що люди роз'їжджаються. І дуже було мало, і нічого не треба було. Тоді назад повернулася, заїхала в Скансі, купила он до шістнадцятого. Так щось захотілося булочок отаких. О, ну таке, знаєте, з тими зернятками всякими крупного помолу. З єврик оцей. Тоді оцю активію, казала, більш не буду купляти активію, ну вона за євро чотири пачки. Це виходить по двадцять п'ять центів. Це дуже дешево, я й купила. І оце купила рис отакий за євро теж дві. Купила того, що він з вишнями, понімаєте, з вишнями до двадцятого, а це до якого? Це до чотирнадцятого. Ну нічого, сьогодні яке у нас? Сьогодні у нас тринадцяте, я сьогодні з'їм одну, зараз одну ввечері і, і завтра на чотирнадцяте останеться дві. А тоді ще Телія, та телефонна компанія там в Скансі роздавала ось водичку. От. Тут і натріум, і кальціум, і магнезіум.
Клоріді якісь, флоріді. Коротше, оце взяла дві бутилочки водички. Вона аж до двадцять п'ятого року, бачите, тридцятого четвертого двадцять п'ятого року. І такі смаколики роздавали до тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого. Дуб, дубле. Вони дуже смачні, такі смаколики. І от таких смаколиків взяла собі. М. Оце те, що я взяла. М. Водичка хорошо. От. Може, кріпша трошки бутилочка, чим моя, бо моя така м'якенька, аж уже, бачите, ось вгинається. А в нас сьогодні не було води з дев'ятої по тринадцяте. Зараз уже є вода. От. А тоді ж думаю, ну як же ж так? Ну я ж уже ж усім купила подаруночки, буду посилку завтра відправляти, а невістки не купила, такого не може бути. В мене такого бути не може. Так я пішла, ось купила у той магазин Веромода, бачите. От, шість п'ятдесят купила. Такі. А ні, сім п'ятдесят, да? сім п'ятдесят, да. О, отакі ось шортики. Стояли двадцять чотири дев'яносто дев'ять і сімдесят відсотків м, знижка. Отакі шортики. Я думаю, що їй сподобаються. Буде задоволена, буде ходити. Так що, хорошо. Вони такі, знаєте, таке враження, що були шорти, а тоді їх, чи то джинси, а тоді їх одрізали. Ну, зараз така мода. Вона хотіла такі, щоб темненькі, щоб по вулиці ходити. Ось так, такі, пожалуйста. Бо вчора я їй показувала дві парі, ну, білі, але я їй купила перед тим білі за два євро у Нью-Йоркері. Теж такі джинсові, може, й такої довжини. Так що їй не треба більше білих, а такі оце взяла. Я думаю, буде задоволена. Так що, бачите, зняла тут дорожку і там дорожку зняла. Он вони, я їх витрусила, буду поли мить та й по- постелю. Ну, там у спальні в себе постелю, бо ногами ж стаю з, з кроваті. Та й тут, мабуть, постелю. А не постелю, то й не постелю. Таке мені. Мені воно, знаєте, якось не дуже е, обязательне таке. Єсть постелю, немає, не постелю. А чу булочки купила? Ось вони булочки. Ви знаєте, так захотілося. У мене ж є масло хороше помазать, ковбаска лауантаєвська, сирок отой плавлений. Отак оце такого захотілося на м'якесенькі булочки. Хоча в мене є булочки, які у морозильці, я ж навіть і забула за них. М, Може, я б і не купу- не купувала б. Ті булочки, що ото в духовку постав п'ятнадцять хвилин, і вони гарячі, свіжі булочки. Ну, купила за єврика, думаю, ой, гамна діло є єврик, що воно, гроші хіба. Оце за все заплатила в магазині три євро. Оцей Активія, оці два риса і булочки.
М. Ви знаєте, у кого велика сім'я, от у Сканці дуже выгодно купувати хліб. Вони, значить, як роблять? В- П'ять, а то і шість видів хліба, булочки, здоровенний пакет такий, може, штук шість, шість упаковок. Отакі, бачила, лежали булочки всередки, тоді е, той т- такий темний хліб, тоді ще там якийсь хліб, тоді такий нарізаний хліб, тоді оцей е, пімалейпа, він такий трошки солоденький. І все оце три євро. Дуже здоровий пакет. У кого здорова сім'я, то це дуже-дуже выгодно. Бо якщо там шість упаковок хліба, от шість розділіть на м, м, чи то т- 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 три євро розділіть на шість, це по п'ятдесят центів упаковка. Це дуже дешево. А ви можете дві покласти у шафу, а остальні покласти в морозильник. З морозилки достали, і він такий вже свіжий хліб, хлібець роз, розморозився і хороший свіженький хлібець. Це дуже выгодно. Ну, а мені ж не треба. Я ж зараз у церкву не ходю, мені не хочеться ходити. От, бо те, що там я брала, я його і не їла, ви знаєте, я його все й віддавала. От. Ну, хліб собі оставляла, да, хліб, там, може, якусь булочку. От, завтра буде той день, що в церкву йти, я не піду, не хочу, не хочу. У мене все є, в мене ще. Я, с- вчора я собі ввечері зварила супу з того, з риби, з філешки, з красної рибки. От зараз поїм от такого філешки, отої супу. От. А тоді бутерброда і компот варила з того, е, е, як вони називаються, е, яблука. Ну, ну він ж не, я щось не поклала, треба було покласти туди смородини е, чорної, я щось так, ото він білий-білий такий компотик. Ну, нічого, такий кисленький, я сахар не додаю. На вкус непоганий. Думаю, та ну поп'ю замість води, а чого не попить. Ото так. Так що, бачите, вже перша, вже на другу пішло. Зараз буду обідати, М, а тоді там ко- кому треба знайомим позвонить, поспілкуватися. От, та й все. А тоді п- повідпочиваю трошки і вже ввечері зроблю таку приборочку. Я завжди по суботам вбираю, але інколи отак хочеться ще й на неділі щось поли протерти та пилюку поганять. Так ото і все. Ну, давайте ще раз вас покажу. М, Оце таке. Рис такий, інколи я собі дозволяю. Я не дуже люблю м, Той, не дуже люблю м, рис, але оце ж взяла тільки за те, що вишневе там варення. М. Ну, а це в мене я отож брала вчора, показувала вам йогурт греческий білий такий. Так оце з ягодами буде дуже хорошо. Ну і водичка ж теж хорошо. Чо ж, чо ж не хорошо? Ой, ще й бутилка, здається, по десять центів, я й не бачила. Оця моя, мабуть, не здається. Ні, ця не здається бутилочка. Ця бутилочка не здається. А не здається, бо я її привезла із аеропорту, із самольота. Це не наша бутилочка, це німецька бутилочка. Або італійська, аква написано, да? Угу. Значить, може, італійська. Ну, оце так. Бувайте здорові. Оце, бачите, компот такий. Оце такий компот. Зараз налью в стаканчик, вам покажу. Ніякий такий. Ніякий. Така біленька така водичка. О, ось такий компотик. Ну нічого, отакий непоганий. Угу. Дуже непоганий, смачний. Оце осталося три яблука. І в холодильнику, мабуть, ще два-п'ять яблук. Ото й вип'ю, тоді ці всі- всі поріжу. Ой, і це одна груша. Така вже трошки підспіла, вже не така тверда, як була. Так що ще раз заварю собі та й буду пити. Бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена ненько Україна. Тримаймось, тримаймось, тримаймось. Ану, подивлюся, вона не газова вода. М. Ні, обична. Угу. А ні, ні, вона газова, вона газова. Отак. Задоволена. І оці, оці дуже смачненькі. Отакі смачненькі. Ну, туди їх. Так що ще раз пока-пока. Всього доброго, всього гарного. Всім хорошого, теплого дня. Пока-пока.